В цьому відео хочу показати, як я роблю ящики для висіву перцю та цибулі на розсаду. В минулому році я так само зробила і мені сподобалось. Сподобалось тим, що не потрібно шукати інші контейнери. Розсада вирощується в цьому ящику, наприклад, перцю до пікіровки, а цибулю до висадки в ґрунт, відкритий вже. Якщо перець посіяти рідко, то можна дочекатися до того, як висаджувати відкритий ґрунт. Але в мене густо, так як місця дуже мало. В таких ящиках я висівала ще ранню капусту, помідорчики ранні, які я хотіла виростити в теплиці, і баклажани. Також мені сподобалось вирощувати в цьому ящику. В ті ящики, в які я буду сіяти перець на розсаду, я на дно ще виклала папір. Можна якийсь картон або просто солому. Для того, щоб коли ящики виносяться весною в теплицю, яка не обігрівається, не було холодно від землі. Ось так воно виглядає. Ці ящики були підготовлені для перцю. А цей ящик я готую для висіву цибулі на розсаду. Другий шар плівки трошки важче класти, так як він може прилипнути до першого. Будьте обережні, щоб воно все не склеїлось. Не шкодуйте плівки. По бокам потрібно залишити достатній шматок плівки, так як він ще нам знадобиться. Перевіряємо по куткам, для того, щоб там не було ніяких отворів. Плівку треба поправити, так як ми туди насипемо землі, щоб земля не висипалась з ящика. Все поправили, перевірили, беремо потім скотч і фіксуємо плівку до ящика. Якщо ящик зломаний, то він буде також зафіксований. Це дуже зручно.
Ось ця плівка, яку ми залишали по краям ящика, вона завертається всередину. І тоді скотч не буде приклеюватись до рук або до землі. Получається такий високий бортик. Тобто ми ящик вирівнюємо по висоті. Коли розсада зійде і я винесу в теплицю, оця плівка на дні і папір буде пробитий шпажкою, для того, щоб зайва волога виходила. Ще раз все перевіряємо, чи немає ніде дирочок ніяких. Беремо землю і висипаємо цей ящик. Земля у мене з теплиці, я в ній впевнена. Сюди можна сипати землю будь-яку. Ось наш ящик готовий для висіву розсади. Розгортаємо землю, перевіряємо глибину, скільки землі насипала. Ну, приблизно в мене повинно бути до 5 см, може 6. І починаємо висівати. В наступних відео ви можете переглянути, як я сію перець, цибулю та всі інші рослини. А зараз я зроблю декілька ящиків і почну висівати цибульку. Рекомендую таким методом створити контейнер для своєї розсади.